Путін заявив, що Росія має право використовувати ракети проти країн, які дозволяють Україні застосовувати західне озброєння проти Російської Федерації, додавши, що Кремль і надалі використовуватиме нові види озброєння по цілях, які визначатиме самостійно. Що цікаво, за півгодини до запуску міжконтинентальної ракети Росія повідомила Сполучені Штати через Центр зі, змі... зі зменшення ядерної небезпеки. Білий дім підтвердив, що цей запуск, на щастя, не вплине на підтримку України. Речниця Білого дому Сабріна Сінг заявила, що запуск такої ракети, а, ймовірно, був тестом експериментальної системи, створеної на базі якраз отакої «Рубіж». Західні аналітики вважають, що Росія може використовувати такі заяви для залякування союзників України та демонстрації своїх нібито передових технологій. Західні партнери України продовжують твердо заявляти, що підтримка Києва залишатиметься.